Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про нового Telegram майнінг бота xBLAST. Поговоримо про це і, звичайно ж, розповімо, як на цьому заробити та які є зараз можливості. В першу чергу хочу сказати, що є можливість тут заробити, і аналоги вже такі є. Це here wallet, про який я вже розповідав. Зараз я постараюсь додати. Так, додаю вкладочку. В першу чергу на нашому каналі багато нових відео, але в нас є ще другий канал, на якому ми розповідали про майнінг токена HOT. І там була можливість заробити на лаунчпаді UVON, а також сам HOT ми також отримуємо. Це на екосистемі NEAR. Зараз екосистема Blast, L2 рішення на ефірі, тому є можливість знову ж таки заробити. І як на цьому можна буде заробити, я розповім протягом цього відео, а в описі під цим відео є посилання на бота, через якого проходить реєстрація. Постараємось розібратись в цьому всьому. Я зараз презентую вам цього бота. Так, додаю. І ось він у нас. Власне, ось наш бот. Так він виглядає. Якщо ви перейдете за моїм посиланням, ви одразу опиняєтесь в нашій планеті. Тут для топ-100 планет буде також додатковий, я так розумію, airdrop. По аналогу з Hot Wallet я залишу і на here wallet, де майнінг HOT йде. По аналогу все тут відбувається, але цей бот нещодавно тільки запустився. Що тут відбувається? У вас є можливість заробляти ось 0,1 до 0,1 врапнутого XBL. XBL – це і буде токен екосистеми, тобто не токен екосистеми, а токен xBLAST, але це врапнутий, тобто він буде обмінюватись один до одного і він буде ліквідним та торгуватись на біржах. Тут, де є місії, ви можете виконати місії та підтвердити їх виконання. Так, я так розумію, що щось тут може не працювати, можливо. Я виконав завдання, але, можливо, вже мені додалися бонуси. По аналогу все як в here wallet. Тут ви отримуєте ось цей баланс, і скоро тут з'являться бусти, які ви зможете також купляти за самі токени.
Далі тут є планети. Планету я нашу вже створив, ось тільки що, і перейшовши, для топ-100 планет буде якийсь додатковий airdrop, окрім майнінгу, тому я думаю, що ми зможемо зайти в топ-100. Ви для того, щоб запрошувати рефералів, можете відразу заходити на планету, тобто, щоб і просувати наше ком'юніті, і отримувати відсотки за рефералів, а це 16% за реферала першого рівня та 8% за реферала другого рівня, якщо я не помиляюсь, ви берете, натискаєте Invite, і у вас скопійоване посилання, і розсилаєте його друзям. Це нічого у вас не краде, а просто бустить те ком'юніті, в якому ви знаходитесь. Надіюсь, що ви приєднаєтесь саме до мого. І ось просто вкладочка Friends. Так, у мене вже 15 рефералів. До речі, в telegram-каналі вся інформація з'являється набагато раніше, тому ви можете перейти в telegram-канал для того, щоб нічого не пропускати. Тут ось вже нарахування за рефералів. Ну і далі тут ще нічого не запущено. Що можу сказати з свого досвіду щодо Here Wallet, в якому ми майнили HOT, там можна було прямо добре так заробити, але, на жаль, так вийшло, що у One Launchpad я пропустив, знаю, що люди заробили там немало, кілька сот доларів навіть можна було витягнути, нічого не роблячи, по суті, просто займаючись ось цим майнінгом. Тому дуже важливо, мабуть, брати і приймати участь в усіх подібних активностях. До речі, Here Wallet, хто ще не приєднався, можете також доєднатися. Ну і в нашому ком'юніті, звичайно, ми будемо пробувати планету нашу пушити. Так, я буду пушити через Telegram, також буду старатись запрошувати чим побільше рефералів, але якщо і ви будете запрошувати своїх друзів через, ще раз повторюю, не посилання Friends, а ось це, де ви invite, тут ваш реферальний код підтягується вже прямо до планети, тобто і ваш друг вступає відразу до ком'юніті, в якому ви, і ми всі разом там знаходимося. Якщо раптом ви вже зареєстровані під моїм кодом, то або зареєстровані, в принципі, то можете перейти в описі під цим відео за посиланням і приєднатися вже до ком'юніті, тому що ком'юніті не було на момент, коли я робив про це пост. Ну і далі треба тільки очікувати. Якщо коротко так розповісти, що бачив у xBLAST в Твіттері, ну ще поки сирувата інформація, так мало поки апдейтів, але ажіотаж дуже великий в проекта, так, і 300 тисяч telegram-підписників, у них 160 тисяч твіттер-фоловерів і 366 тисяч тих, хто майнить xBLAST вже. Ось так. Тому результати доволі непогані. Я вважаю, що якщо ви приєднаєтесь, буде дуже добре. Ну і, звичайно, не забувайте клеймити час від часу, тому що якщо ви не будете вчасно клеймити, то буде виходити, що, ну, бачимо, що у мене буде скоро вже заповнений. Тобто 1%, ось поки я створював, поки я вам розповідав в цьому відео, 1% вже намайнився. Якщо так порахувати, то десь за скільки виходить? Десь за 4-5 годин має повністю бути заповнене, але ви його зможете розширювати, потім бустити і так далі. Тому просто встигайте XBL цей майнити, і я думаю, що через Telegram максимально проста реєстрація, нічого робити не треба, відкриваєте, воно у вас майниться, закрили, через час якийсь зайшли, заклеймили, можна клеймити і раніше, так, заклеймили, знову закрили, знову займаєтеся своїми справами. Тому, в принципі, дуже крута активність, я вважаю, що приєднуватись до неї необхідно, тому що, ну, як мінімум, вона безкоштовна. Що хотів сказати наприкінці відео, підписуйтесь на telegram-канал обов'язково, там будуть всі апдейти та інформація щодо xBLAST та інших проєктів, які роздають airdrop, а також я хотів порекомендувати українську криптобіржу RICHAMSTER, на якій ми непогано так заробили на Кубі. Я також даю апдейти стосовно неї, я є активним учасником цієї біржі, ми її разом розвиваємо. Це український продукт повністю, тому, будь ласка, доєднуйтесь, в описі під цим відео є посилання. Ну а на цьому все. Буду дякувати за увагу, ставте лайки під цим відео, а також підписуйтесь, будь ласка, на канал. До нових зустрічей та всім хорошого заробітку на крипто.